Усім привіт, дорогі друзі! На зв'язку Вітас Абилгазінов, і сьогодні будемо з вами створювати рекламний кабінет у Google, якщо у вас його, звичайно, ще немає. Для того, щоб створити цей кабінет, вам необхідно бути відповідно авторизованим в сервісі Google, це через Gmail пошту, наприклад, найлегший спосіб. Заходимо в Google, прописуємо просто реклама Google. І тут у нас будуть різні-різні сайти рекламні, вам треба ось цей сайт A D S google крапка com. Ось сюди заходимо або вводимо його вручну. Також ми покажемо це на це посилання ми приєднаємо до опису до цього відео A D S крапка google крапка com. Заходимо, в принципі, байдуже, як це робиться, або через Google, або так, в ручному режимі, і натискаєте «Почати зараз». Натискаємо сюди, заходимо і створюємо свій кабінет. Це дуже просто. Зараз система зайде і все покаже. Так, тут ми нічого не чіпаємо, по суті, а просто створюємо «Создать аккаунт без компанії», тобто створити аккаунт без компанії. Вказуємо тут свою, свої основні параметри, валюту і натискаємо «Відправити». Все, кабінет створений, переходимо в аккаунт. Може ще таке бути, що при е, перших кроках у вас там буде писати е, перейти в режим експерта. Тобто на різних меню воно по-різному відображається, в даному випадку так було, е, може бути трошки по-іншому. Обов'язково там переходите в режим експерта і далі так само створюєте аккаунт без кампанії, без прив'язки до кампанії. Кампанії ми вже будемо з вами створювати в наступних уроках. Переходимо в аккаунт. В принципі, ось зараз приблизно так виглядає кабінет Google A D S, і вже можна створювати нові кампанії. Про це будемо вже говорити в наступних відео.